Вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Я вважаю, що ми його всі чекаємо, ми хочемо, щоб Він настав. А саме важливе на сьогоднішню мить – це, щоб Він був в нашому серці. Я пропоную вам Слово Боже, яке записане книга Рут. Прочитаю з першого розділу, буду читати вибірково, п'ятнадцятий вірш. Тоді Ноемі сказала: ось твоя своячка повернулася до свого народу і до своїх богів, повернись і ти за своєю своячкою. Але Рут відповіла: не вмовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе. Адже куди підеш ти, піду туди і я. Де житимеш ти, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. І от другий вірш. Ім'я того чоловіка Елимелех, ім'я його дружини Ноемі, ім'я двох його синів Махлон і Килйон. Вони були єфратяни з Віфлеєма Юдейського. Отже, прибули вони на Моавські поля і там поселилися. Дорогі брати і сестри, дуже чудова книга Рут. Якщо хто призабув її історію, ви можете її вмить пере-, перечитати, оновити в своєму розумі. І взагалі вона дуже повчальна, хоч така життєва, проста, але книга Рут відноситься із одних книг, які були написані у часи правління суддів ізраїльських. Це були такі часи тяжкі для ізраїльського народу, коли він переживав неабиякі труднощі. Проблема була в тому, що євреї залишили Господа, вони відступали від нього, і це такий складний період, коли ми читаємо, коли Бог послав голод для свого народу. І мова йде про одну сім'ю, яка проживала в Віфлеємі. І коли почався голод, ми читаємо, що вони пішли на Моавітські поля. Голова сім'ї Авімелех, в перекладі «Мій Бог цар», і два сини його, і дружина Ноомі. Вони пішли на поля Моавітські для того, щоб вижити, зберегти родину. Так сталося там, що сини його одружилися, взяли дочок з Моава. І на протязі приблизно десяти років, коли вони там проживали, помирає голова родини і помирають два його сини. Залишилося три жінки без чоловіків.
Наомі та дві її невістки. Одну ім'я Рут, а іншу Орпа. І ось ці три жінки живуть в чужому краї без чоловіків. Їм неймовірно тяжко, їм боляче, але невістки, вони живуть у родині Наомі. Вони дивляться на її життя, вони дивляться, як вона відреагувала на це горе, яке відбулося в їхній родині. І ось вони одного дня почули, що Бог відвідав свій народ, зібрались і пішли в дорогу. І зав'язується розмова в дорозі. І Наомі, мати, розуміє, як тяжко будь одному, розуміє, коли жінки молоді, коли вони вродливі, коли в них все попереду, починає розмову і говорить, що вони прекрасні, навіщо вам я, навіщо вам моя країна, повертайтеся до батьків і живіть у домі свого батька. Невістки, Слово Боже каже, плачуть. Вони розчулились, вони не хочуть розлучатися, в їх одна доля, яка їх спіткала. Але Наомі, маючи ці материнські почуття, розуміє, що їм би було краще, коли вони б утворили нові сім'ї, коли вони, коли вони б зажили новим життям, коли вони перегорнули цю сторінку. І знову там плач. Орпа плаче, плаче Рут. І ми читаємо і детально розуміємо, що Орпа, ведучи діалог із своєю свекрухою, вона її послухалася і пішла до свого народу, повернулася і до родини свого батька. Рут, вона відмовилась. Вона сказала дивні речі. Вона каже: не силуй мене, не примушуй мене, я не залишу. Твій народ буде моїм народом, твій Господь буде моїм Господом. Друзі, я так читаючи цю історію, стискається серце, коли розумієш, які болі, які страждання змушена пережити людина на цьому шляху, на цій дорозі, куди ми йдемо. Ми всі плачемо, коли бачимо біль, бачимо страждання, коли в нас є розлука. І Рут плакала, Орпа плакала, Наомі плакала. І ця розлука, вона була небажана для їх.
І ми бачимо, що в одній ситуації Орпа була в одній ситуації, а Рут була в іншій ситуації. І на пропозицію своєї свекрухи одна категорично відмовилась, а одна її прийняла. Наомі конкретно каже, щоб Орпа залишила і пішла до свого народу та до своїх батьків. І ми бачимо, вона каже, а навіщо тобі іти зі мною? Переконуючи до того, друзі, ще раніше, щоб вона йшла туди. Друзі мої, ми бачимо, що Наомі в перекладі гірка, вона, як ніхто, пережила оцю гіркоту. Позбудься родини, позбудься коханого чоловіка, позбудься двох своїх дітей. І вона каже, навіщо я тобі така? Навіщо? І тут ми читаємо, що Рут каже, не вмовляй мене. Переконаний тому, друзі мої, що в дії цих двох невісток визначалася їхня духовна складова, їхнє ставлення до Господа, їхня любов до Господа і основне це те, з ким вони хочуть залишитися. Орпа пішла до свого Бога, якого ім'я Хамос, якому приносили людей в жертву. І в родинах, де вона зростала, в родинах, в які вона жила, саме перше дитя, яке народжувалося, та родина мусила принести Богу в жертву. Наомі, яка жила з Руту, вона молилася своєму Господу. У ці проблеми, які виникли в їхньому житті, вона складала Господу. Вона все йому розповідала біль, гіркоту, розчарування. І вона розповідала Господу біду. Вона не могла ні з ким поділитися. Вона Господу це казала. І оце життя, оцеї Наомі, воно відбилося на життя Рут. І вона дуже серйозно до цього поставилась, тому що Бог оцієї жінки, він її зацікавив по-справжньому. Чому молитися тому Богу, коли в тебе скільки проблем? Чому йому щось говорить, коли він не відреагував на ці всі проблеми? Чому він допустив все це, що відбулося у родині? Але це сталося наскільки серйозно, що її слова було немов би меч. Тобто вона обирає Господа, не вмовляй мене, твій Господь буде моїм Господом. Друзі, ми читаємо цю історію, яка не залишає нас байдужими, і ми розуміємо, що ось ці вже дві жінки приходять до Віфлеєму, там своє життя.
Там люди живуть своїм життям, але ми читаємо, що Віфлеєм прийшов у рух від того, що повернулися ці дві жінки із скривдженою долею. У їх справді гірке життя. Вони втекали від біди, але біда їх догнала. Біда розправилась з ними в чужому краї. Не було рідних, які б могли б їх потішити. Вони були через, серед чужого народу, ніхто не міг їх підтримати. І Наомі, яка нагадувала Руту про нові сім'ї, вона далі продовжує піклуватися про це. Вона продовжує говорити про це. І ми далі розуміємо, що там відбувається зустріч з Воозом. І він каже, ви подивіться ключові слова у другому розділі одинадцятий вірш. А Вооз, відповідаючи, сказав їй: мені докладно розповіли про все, що ти вчинила задля своєї свекрухи після смерті свого чоловіка, а також про те, що ти залишила свого батька, свою матір, свою батьківщину, де ти народилася і пішла до народу, якого ти раніше зовсім не знала. Тож нехай Господь винагородить твій добрий вчинок, і нехай та твоя винагорода буде повною від Господа, Бога Ізраїлю, до якого ти прибула, аби знайти захист під його крилами. Ти прибула до Господа, щоб знайти захист під його крилами. Те життя, що було до цього, воно було зовсім інше. Воно не приносило ні захисту, воно не приносило ні спокою, воно приносило тільки розчарування. І ця язичниця, вона могла чудово порівняти родини єврейські, людей, які віддано служать Господу, і порівняти тих людей, якими вона виросла. Наприклад, як би були діти в неї, і оцей би чоловік, який був у неї, чи та родина, яка доїхала б до неї, вона б змушувала б її принести своє перворідне у жертву. Скажіть мені, це радість чи смуток? Це радість, чи це безслізне життя, чи це горе? Яка мати може це дозволить? Якій матері можливо це вчинить, друзі мої? І Рут знаходить спокій в Господі, якому вона стала служити. Особливому Господу. Особливому, тому що він особливий, тому що він рідний, тому що він піклується, тому що він до чогось готує, не тому, що Моаві. Полюбила Господа.
І тільки каже, смерть мене може роз'єднати з тобою. Рут виходить заміж. Чудова сторінка. Вона народжує сина, який був дідом Давида, праотця, псалмоспівця. Рут уходить в родовід Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, тому що своє життя вона зв'язує із Господом. Тому що своє життя вона впускає Господа, тому що в своє життя вона не бачить без Господа. Їй з Господом комфортно, їй з Господом приємно, тому що Він дає спокій, тому що Він для неї дав надію, тому що Він її потішив і прибрав біль. Вона каже, прийшла, щоб заспокоїтися біля Господа. Тобто Вооз каже, друзі мої, дуже проста правда. Заспокоїться, знайти Господа, знайти захист під Його крилами. Це сьогодні мета кожної розумної людини. Це мета кожного із нас. Мати спокій з Господом, мати надію на Господа, покладатися на Його. І яка особливість дуже цінна для нас, що ми і сьогодні, друзі мої, знаходимося у цій подорожі. У подорожі, в якій була Рут, в якій була Ноома. І під час подорожі, друзі мої, ми бачимо, що проходить діалог. І дивним для мене видається те, що вони не спочатку в домі, де вони проживали, почали вони розмову про те, що вони підуть, що Рут має повернутися, Наомі має повернутися, але вони під час подорожі починають розмову. Друзі мої, урок перший для мене особливо, що всі ми йдемо по своїй дорозі, поки живемо. І на цій дорозі є необхідність подумати, куди ми йдемо, для чого ми врешті-решт живемо, і що чекає нас, і навіщо це потрібно нам. Тобто, я розумію, що кожен із нас повинен би логічно задати питання, кому я служу, для чого я служу, які пріоритети в моєму житті, навіщо це мені. Друзі мої, ми розуміємо, що цей шлях, маючи початок, він є і кінець цього шляху, і це кожен із нас розуміє. І хто, як Неомі і Рут, вони побачили початок і кінець своїх рідних, близьких, і вони знали, що і це їх чекає. Друзі, на кожного із нас уже дерево, з якого виготовляють домовини, вже воно виросло, ви знаєте це.
Виросло це дерево, з якого зіб'ють і вашу домовину. І мені хочеться підкреслити, друзі, що до цього кожен із нас повинен бути готовий. І цей шлях по милості Господа продовжується. Ми йдемо. Ми йдемо. І Бог приховав від нас за своїм обрієм оцю кінцеву мету, коли ми дійдемо до цього кінця. Друзі, другий урок, який я помічаю, що Наомі змогла показати для своїх невісток, що вона вклоняється живому Господу, який, як вона каже, повстав проти неї, який допустив гіркоту в її житті. І ми бачимо, друзі мої, що для цих невісток це був величезний приклад. Вона повернулася до своїх, а інша зробила вибір і пішла до своїх предків. Біблія, друзі мої, взагалі не розповідає нам долю Орпи. Яка вона? Що сталося в її житті? Вона приховала те, чи взагалі відбулася вона як така, чи була в неї родина, чи були в неї діти, і скільки то їх було. Бог відкриває для нас іншу складову, змістовнішу. Те, що коли вибір відбувається на Господі. Дуже важливо кожному, друзі, із нас визначиться, кому ми сьогодні служимо, кому хочемо служити, хто для нас Господь, як ми поклоняємося Господу, як ми вдячні Йому. Від цього, друзі мої, все складається, від цього все залежить. І складається подальша наша доля від того, як ми служимо Господу. Наомі зуміла показати у своєму житті, що Бог є важливіший, що Бог є живіший і Бог є вартніший, якому вона служила, ніж те, що вона втратила. Вона змогла оцю біль так піднести, що Господь знає, що робить. І справді Господь знає. І справді Господь, Він бачить, що краще було б для кожного з нас. І Бог знав, що краще для Наомі і для Рут. І Рут обирає дорогу до Господа Саваота. І коли з'являються діти, вона добре знає, що вона не буде позбувати їх життя, а вона може їх присвятити для Господа. Всякий, хто подібний до Наомі і служить так Господу, в нього дуже багато можливостей, в нього дуже велика перспектива.
І дуже багато можливостей показати своїм дітям Христа, показати своїм близьким Господа, показати відданість Йому, показати, що Господь і для вас важливіший, що для Господа цінним те, як ми ставимось до Нього. Для Господа важливе оце саме ваше рішення. Для Господа важливе, на якому місці для вас Господь. Ми можемо і по-іншому себе показати. Ми можемо показати інший шлях своїм дітям і казати спочатку все роби і здобувай у цьому світі, здобувай освіту, кар'єру. І коли ти все це досягнеш, щастя, грошей, багатства і таке інше, потім повернешся до Господа. Це інший шлях. І знаєте, на ці, на цьому іншому шляху доля може бути інша і є інша. І дуже часто буває, що багато з тих, хто поруч із нами, вони на іншій території. Вони поклоняються Молоху, вони поклоняються іншому Богові, вони не знають Господа, який віддав за їх життя, вони йому не поклоняються. Відходить від Господа, друзі, Наомі, вона не змогла відійти від нього. Наскільки вона його любила, друзі мої. Але ми можемо, і всі можуть, і поки ми на дорозі, друзі мої, я підкреслюю, ми можемо або прийти до Господа, або відійти від Нього. І ця пропозиція від Наомі до своїх невісток, вона лунає так само сьогодні до кожної з нас. Ви можете брати своє. Ви можете бути там, де ваша родина, де ніхто ніколи не шукає Господа, де є свої, як казав брат Андрій, забобони, де є свої правила. Ви можете бути там. Але є і інша дорога, і є можливість кожному змінити своє життя. Є можливість просто сказати, що твій Бог, Бог, який прийшов на цю землю, є Бог і мій. І якщо Бооз підкреслює, що тут спокій під його крилами, то це саме каже і Христос: прийдіть до мене всі струджені і заспокоєні, і я вас заспокою. Це каже той Бог, якому ми служимо, це каже той Бог, який нас не цурається, який нас закликає. І ніхто не може обрати кращий, інший шлях для заспокоєння, як той, який дає для нас Господь. Ми схильні надіятись на когось іншого, на людей, в яких є влада, в яких є достатньо грошей, в яких є достатньо можливостей. Але, друзі, ми часто можемо ставити Господа на крайній план. Ось ці поки зроблять, ось тут я спробую вирішити свої проблеми, а потім до Господа. Але повна залежність від Господа Вона виявляє, що ми віддані Йому. І сьогодні потрібно прийти до Господа. І той, хто приходить до Господа, він змінюється. Взагалі все змінюється. Змінюється родина, коло спілкування, змінюються друзі, змінюється все. Він всім керує і в ньому все. Виявляються інші бажання, мотивація інша. Тут вибір, друзі мої, за кожним із нас. І нікого Бог не змушує. Наомі вмовляла, диявол каже так само, навіщо вам це? Живіть, як всі, здобувайте, як всі. Але, друзі мої, ми читаємо, що Рут добре подумала і зробила свій вибір. Людина, яка присвячує себе Господу, буде іншою і буде служити ближнім. Обравши долю із своєю свекрухою, Рут розуміла, що їй потрібно дивитись за це. Тобто їй потрібно було служити ближнім, тому що вона зрозуміла, що це літня жінка, вона вже е, не стане молодою, і що очікує її надалі, вона бере на себе, в неї нема кому про неї попіклуватися. Але обравши Господа, вона розуміє, що з Господом вона впорається, що вона де доведе до логічного завершення все, що їй буде комфортно і з Господом, і з свекрухою. Рут була тією людиною, яка присвятила себе. Друзі, хай цей приклад змусить нас бути тими людьми, що і ми присвятили себе Господу і не шкодуємо цьому, що ми радіємо від того, що Господь наш є з нами. І коли, можливо, оті, хто поруч із нами, не всі цінують те, що ми зробили в своєму житті вибір саме в сторону Господа, Господь це бачить. Прийде час, Господь обов'язково і відкриє це ті, що цього не помічають. Посвята Господу – це радість. І Рут в перекладі солодка насолода. Вона справді була в домі Наомі насолодою. Протилежність гіркоті вона приносила надію, вона приносила радість, вона приносила щастя, потіху. Вона не залишила її. Бог створив таку сім'ю, друзі мої, коли люди належать йому, і вони інші, друзі. І Бог записав цю всю історію на сторінках Слова Божого для кожного із нас. І тепер ми розуміємо, що ми щасливі тим, що ми ще в дорозі, що ми можемо говорити про це, що ми можемо вирішувати, що дорога ця дана нам для роздумів.
Куди ми йдемо, для чого ми живемо, що очікує нас в житті і чим закінчиться наш шлях. Спокій наш тільки з Христом і в Його крилах ми заспокоїмось. Це переконався Вооз, в цьому переконалася Наомі, в цьому переконалася і Рут. Тільки під Його покровом, під Його захистом є спокій. І я хочу сказати, друзі мої, що до Нього і дім. Він наш Спаситель, у ньому спокій. Наомі обрала його, а могла залишитися також там. Вона мала гіркоту, вона мала підстави з позиції людини, що Бог її залишив, і він її, і вона йому не потрібна. І вона могла сказати відповідно, і ти мені такий Господь не потрібний, ти взяв, взяв життя мого усяку радість, прибрав всякий, е, всяке задоволення, ти прибрав поспіш з моїх уст. Але, друзі мої, вона, не дивлячись на труднощі, повертається і обирає Господа. Рут так само зробила вибір. Друзі мої, хочеться підкреслити, щоб кожен із нас мав тверду позицію відносно Господа. Чітка позиція. Просто вирішальна позиція: не вмовляй мене, я його. Я йду до нього, я від цього відмовляюсь. Оця позиція, вона не, не може засмутити Господа. Вона радує Господу. Яка позиція ваша, друзі мої, залежить від вас. Ви можете обирати. Всі люди, які були успішні духовно, це люди, які присвятили себе Господу. Це, ці люди, вони чітко сказали, що Господь – це є мій Спаситель. І ніякі пропозиції інші їх не збили. Даниїл, який присвятив себе Господу, і якого огортала інша на, на, забава і насолода, він чітко відмовляється. Він каже: Господь, якому я служу. Йосип, який пройшов величезну школу випробувань, він служив Господу і не дивився на обставини, які його охопили. Він любив Господа. Це люди, які присвятили себе Господу. Друзі мої, присвятім себе Господу. Віддаймо себе Господу, а Він прекрасний, а Він дасть вам вічне життя. І не сумуйте від того, що війна ще не закінчилась, що, можливо, багато проблем існує в нас, що, можливо, і не так довго ще йти нам. Ми розуміємо, що шлях уже не такий довгий для нас, друзі мої. Господь очікує тих, хто сказали, що мій Господь – це Ісус Христос. Господь очікує на вас. Він очікував Наомі і Рут у Віфлеємі, у будинку хліба.
Там, де є радість, там, є, там, де є достаток, там, де є щастя, там, де посмішка не сходить з уст. І там, коли відбувалося жахливе відступлення від Господа, були ті люди, які надіялися на Господа, які його полюбили і які йому служили. Друзі, служімо нашому Господу. Він вартий цього. Він обов'язково не, не забуде про вас, тому що він каже, що кварту ту, яку ви налили в ім'я Його, холодної води, до якої ви нічим не долучилися, не залишитесь ви без нагороди. Слава нашому Господу за це. Амінь. Ми помолимося.